Про головне події в Харкові та області 12 лютого. Диференційована тривога в Харкові ще не працює, попри те, що на минулому тижні систему офіційно ввели в експлуатацію. Харків'яни вже чують інші звуки сирени, голосові повідомлення, але поки що місто попереджають про всі підряд небезпеки, як і раніше. Причини в етері нацмарафону пояснив мер Ігор Терехов. Він відзначив, що в Харкові досі чекають на фінальний дозвіл від Генерального штабу та ДСНС. Місто відвідувала комісія з Києва. Спеціалісти пересвідчилися, що нова система попередження працює успішно. Тож міський голова розраховує, що остаточне так буде вже найближчим часом. Наймасованішу повітряну атаку за останні 2 місяці пережила Харківщина цієї доби. Про це заявив начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його даними, в небі регіону зафіксували 30 ворожих БПЛА, з них 23 збили сили ППО. Крім того, ворог атакував 16 кабами. Інтенсивність ударів авіабомбами змінилася достатньо істотно, відзначив Синєгубов. Адже останнім часом по регіону летіло по 5-6 кабів на добу. Найбільше дісталося вчора Золочівській громаді, там семеро постраждалих. Загалом з початку року нарахували вже 400 обстрілів території Харківщини. Пошкоджені або зруйновані 716 об'єктів, серед яких понад 400 будинків. Харків'янин напав на співробітника ТЦК. Про це заявили у відділі комунікації ГУ Нацполіції. Подія сталася сьогодні зранку в Салтівському районі. За даними слідства, чоловік застосував сльозогінний газ до групи оповіщення та поранив ножем військовослужбовця. Після цього він спробував втекти, але нападника затримали поліцейський і працівник ТЦК. Поранений військовий у лікарні. За фактом порушили два кримінальні провадження. Фігуранту готуються повідомити про підозру. Харків готується до Дня закоханих. На Салтівці робітники благоустрою створили фотозону з сердечками до Дня Святого Валентина. А Східне міжрегіональне управління Мін'юсту звернулося до жителів регіону із закликом одружитися в цю романтичну дату. Купідони від держслужби нагадали, що РАЦСи на Харківщині у п'ятницю відкриті для закоханих. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.